Сьогодні субота, дванадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, дев'ята година сорок сім хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашим діткам, боротися з незаконними корупціонерами, які будують такі незаконно збудовані новобудови, без дитячих майданчиків, без дерев, озелень, без озеленення. Ні одного дерева, дерева не посадили у дворі, без з порушеннями норм будівництва, з різноманітними поганими діями по відношенню сусідів. І це їх способи виживання з центру міста. Разом з мерзотниками, депутатами, держслужбовцями. п'ятдесят два. Ці забудовники дуже помилилися, що Вирішили такими незаконними способами мене звідси прибрати. Ну, звісно ж, вони це робили останні двадцять років, побудували дуже багато будинків не тільки в цьому районі, а й в інших містах України. І все їм сходило з рук. Але тепер вже наша держава інша. У нас вже деякі люди прозріли і почали думати, що відбувається в нашій країні. А цим мерзотникам хай буде соромно. Я на сто відсотків впевнений, що їхні діти, внуки і правнуки переживуть те ж саме, що переживала, переживав я, мої діти, живучи в приватному будинку на власній приватизованій землі, де я все робив своїми руками і продовжую робити все сам своїми руками, де я не тільки посадив дерево, а й продовжую вже, зробив ремонт, посадив дерево, ну, можна сказати, побудував будинок, але й продовжую робити все, щоб цей будинок був в належному стані. Двір і будинок був в належному стані.